Порожнеча свідомості. Якось одна людина запитала у Сухея: «Сухею, скільки ж у твоїй голові різних знань? І звідки вони тільки беруться? От би мені зазирнути хоч раз у твою свідомість. Скільки б я, напевно, там всього побачив?» «Гаразд», – відповів Сухей, – «я влаштую це для тебе». І він поєднав свою свідомість із свідомістю цієї людини. А коли він повернув свідомість у попередній стан, то запитав: «Ну що, чи багато ти чого побачив у моїй свідомості?» «Там нічого немає. Вона порожня», – з величезним здивуванням промовила людина. «Так, вона порожня. Але ж саме порожнеча і містить у собі все. У ній же все і знаходиться. Усі форми вона із себе бере і собою ж заповнює, так, як це необхідно в даний момент. І оскільки моя свідомість теж порожня, то й вона перебуває у цій порожнечі. Тому вона може прийняти будь-яку форму, яка необхідна тільки в потрібний час. І ця форма найбільше відповідає даному моменту, тому що йому ніщо не заважає. Адже як порожнеча може завадити порожнечі? Це і є спонтанність. Тому я дію і говорю лише те, що потрібно сказати в даний момент. Тобто тут і зараз. А ти не можеш досягти цієї порожнечі. Ось чому твоя свідомість позбавлена можливості спонтанно зреагувати так, як це необхідно в даний час, і прийняти правильну форму потрібного моменту.